Харі Крішна, шановні вайшнаві, прийміть, будь ласка, наші смиренні поклони. Завдяки цьому чудовому модулю «Мистецтво спілкування з чоловіком» на курсі Дгармапатні у кожної з нас відбулись позитивні зміни в житті.
Коли я схиляюсь перед чоловіком, моя корона не падає. Смирення та прийняття чоловіка таким, який він є, є запорукою мого щастя.
Завдяки Дгармапатні вдалося не лише освіжити 15-річний шлюб, а й додати яскравих барв. Дуже дякую, Харі Крішна.
Щоб мати гарного чоловіка, потрібно бути кваліфікованою.
Дякуючи цьому модулю, мені нарешті вдалося поставити чоловіка на відповідне і гідне його місце мого повелителя в думках, серці і тепер практикую в житті. Дякую.
Завдяки цьому практикуму я навчилася довірятися чоловіку, а також продовжую вчитися бути вдячною йому. І ще я зрозуміла, що чоловік – це мій найкращий друг. Дякую проекту Дхармапатні. Дхармапатні – це є любов.